Добрий день, це програма п'ять хвилин про Китай. Я ваша ведуча Лісян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Цього тижня президент Польщі Анджей Дуда перебуває у Китаї з державним візитом. Під час офіційних переговорів голова ка ер Сі Цзіньпін констатував стійкий прогрес у розвитку двосторонніх зв'язків з моменту встановлення дипломатичних відносин сімдесят п'ять років тому та заявив про готовність Китаю працювати з Польщею, щоб сприяти просуванню двосторонніх відносин на вищий рівень і привносити більше стабільності та визначеності у світ, охоплений потрясіннями. Він також закликав обидві сторони ефективно використовувати такі механізми, як Китайсько-польська міжурядова комісія зі співробітництва, вантажне залізничне сполучення Китай-Європа для зміцнення співробітництва в галузях торгівлі, сільського господарства, цифрової економіки, зеленої промисловості та екологічної безпеки. А Дуда зі свого боку наголосив, що висунута Сі Цзіньпіном ініціатива «Пояс і шлях» несе у собі величезні можливості для розвитку Польщі. Співпраця у рамках поясу і шляху дала потужний поштовх інфраструктурному будівництву та економічному зростанню країни. Польща високо оцінює концепцію, якої дотримується Китай у міжнародних справах, а також внесок, який країна робить у мир і розвиток у всьому світі. Особливо зазначивши, що Польща твердо дотримується принципу одного Китаю. Сторони також обмінялися думками з приводу української кризи. Сі Цзіньпін знову підкреслив, що позиція Китаю щодо української кризи полягає у сприянні мирним переговорам і політичному урегулюванню. Він уточнив, що наразі зусилля мають бути спрямовані на запобігання подальшому розширенню конфлікту, охолодження ситуації та створення умов для мирних переговорів. двадцять четвертого червня у Пекіні відбулася Усекитайська науково-технічна конференція. Голова ка ер Сі Цзіньпін вручив двом китайським ученим вищу державну премію в галузі науки і техніки та виступив із промовою.
У виступі він наголосив на важливості науково-технічної модернізації та інновацій у просуванні модернізації у китайському стилі та високоякісного розвитку. Закликав посилити розроблення та усебічне планування на вищому рівні, прискорити досягнення високого рівня науково-технічної самодостатності для реалізації стратегічної мети з побудови сильної науково-технічної держави до дві тисячі тридцять п'ятого року. Цього року відзначається сімдесята річниця публікації п'яти принципів мирного співіснування. Сьогодні Китай проведе у Пекіні низку заходів, присвячених сімдесятиліттю публікації п'яти принципів мирного співіснування. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін візьме участь у ювілейній конференції та виступить з промовою. двадцять п'ятого червня прем'єр Держради ка ен ер Лі Цян виступив із програмною промовою на церемонії відкриття п'ятнадцятої щорічної наради нових світових лідерів Усесвітнього економічного форуму, також відомої як Літній Давос у прибережному місті Далян на північному сході Китаю. У заході, що має назву «Нові передові краї для зростання» і проходить з двадцять п'ятого до двадцять сьомого червня, беруть участь близько тисяча шістсот провідних представників державного та приватного секторів майже з вісімдесяти країн і регіонів світу. двадцять першого червня у місті Тяньшуй провінції Ганьсу відбулася церемонія публічного жертвопринесення на честь Фу Сі, засновника китайської гуманітарної науки. Водночас у місті Сінбей провінції Тайвань відбулася церемонія жертвопринесення Фу Сі при переправі через протоку. Цього року виповнюється одинадцять років церемонії жертвопринесення Фу Сі при переправі через протоку. Того ж дня китайська влада опублікувала рекомендації щодо кримінального покарання осіб, які уперто виступають за незалежність Тайваню і підбурюють до розколу країни. Документ набуде чинності у день публікації. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.